Вот этот срач всіх напрягає, короче, які тут оставляють люди. А там, если подивитися, щоб ви понимали, бутылка то полбеды, и чекушка тоже полбеды. А вот там дальше прям жесть, жесть. Вот. Ну даже понимаешь? Короче, не буду я туда дальше лізти, через чи полізу все-таки. Вот. И сам смысл в том, вот, це все оставляють люди. Люди. <clears throat> А потом же ж ми в цьому всьому живемо з вами. От. А сейчас на фоні последних подій, то що з рибою, <clears throat> ви бачили, да, наверное, в тіктоках. Кстати, по новостям так не показують, а в тіктоках показують. От люди небайдужі знімають відос, як дохне риба в річках, а це все потім стає отруєним. Навколишнє середовище стає отруєним. І навколишнє середовище у нас вб'є. А чому воно в нас вб'є? Тому що всі роки ми вбивали навколишнє середовище.